Ставлення до них людей, підкреслюють екологи. Вони постійно беруть участь у перевірках використання тварин з комерційною метою. Їх ще торік започаткувала міська влада. Тоді у столиці було виявлено 9 випадків фотобізнесу з дикими тваринами. Правопорушників оштрафували, а звірят доправили до столичного зоопарку. Законом будь-яке утримання диких тварин в домашній неволі заборонено.
На сегодняшний момент правил использования этих животных и условия их размножения в условиях неволи это министерство не выпустило. Обезьяна или там удав или хищная птица – это объекты дикой природы, поэтому они требуют особых условий содержания, нежели лошадь, ослик или пони.
Використання коней, поні та віслюків заради прибутку закон не забороняє, оскільки вони вважаються домашніми тваринами. Треба лише мати відповідні ветеринарні довідки та дозволи. Цього року виявили лише два випадки незаконної експлуатації копитних. Втім, на вулицях Києва значно поменшало таких розваг, як катання верхи. На Майдані Незалежності лише один поні. Його власник спілкуватися на камеру не забажав, проте запевняє, з документами все гаразд. Перехожі ж до таких забав ставляться неоднозначно.
Мне кажется, это как бы эксплуатация животного. По крайней мере, вот этих пони, лошадок этих, это эксплуатация.
Это зарабатывание денег всего лишь. А для детей это удовольствие.
Ну, детям, конечно, хочется, но когда подумаешь, в каких условиях содержат этих животных, мучают для того, чтобы зарабатывать деньги, нет, конечно.
Використання ж диких тварин для платного фотографування під час цьогорічних перевірок в столиці й зовсім не помічено, але перевірки триватимуть і надалі. Олена Гайван, Микола Ляшко, телеканал Київ.
Картини сільського.